Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні хочу поділитися з вами ще однією своєю радістю. На минулому тижні мені Ліна Сергієнко, організатор спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв», який вони започатковували з Марусею, і це у нас був другий сезон, написала в приватні повідомлення, що їй дуже сподобалася моя шаль. Я вставлю фото, шаль конвалія, і вона хоче вислати мені подаруночок. Чесно кажучи, я <laughs> дуже була вражена, тому що я не очікувала, я в проекти йду не для того, щоб отримати подаруночок, я не гонюся ні за якими перемогами, ні за якими призами, я просто йду, насолоджуюся в'язанням в гарній затишній компанії, підтримуючи дівчат, їх відео переглядаючи і так далі. Тому я жодним разом, ніяк, ніколи я не вступала заради подарунку. Так і цього разу я пішла у вернісаж осінніх барв, тому що мені потрібно було дов'язати джемпер, хотіла зв'язати шаль, хотіла зв'язати шкарпетки. І з цього всього перерахованого в мене... І ще в мене було в планах зв'язати доньці джемпер, павутинку. Але від павутинки донька відмовилася. Шаль я зв'язала, шкарпеточки я зв'язала, а з джемпером трішки не встигла. Звісно, було голосування, дівчат були шикарні роботи, дуже гарні. Можете переходити за хештегом «Вернісаж осінніх барв 2023» і надихатися їхньою творчістю. Це дуже класно, дуже гарно. Всі роботи були неймовірні, хтось зв'язав більше, хтось зв'язав менше. Але всі так гарно в приємній компанії пов'язали. І от Ліна мені пише, що вона хоче мені зробити подаруночок. Я, звісно, у неї замовляла вже дещо, тому в неї адреса була і вона мені надіслала. І так, дівчатка, буде у нас невеличка розпаковка. Я ще не розпаковувала. По дотику я щось здогадуюся, що це може бути. Так? Зараз ми подивимося. І зараз я розріжу. Подивимося. І будемо дивитися, що це. Ліна у нас майстриня на всі руки. Щось м'якеньке. Ух ти! Як гарно. Гарнюнький такий подаруночок, Ліна, дякую.
І так. Та-дам! Такі милі ось ці жолуді, ви погляньте. Дуже гарно, дуже мило. Дякую, Ліна. Це так по-осінньому, так, знаєте, ой, трішки надірвала. Ой, так тут ще різні. А ну дивіться, ось дивіться, яка краса. Грибочки, клас. Дуже так по-осінньому, вау, супер просто. І тут ще щось таке осіннє-осіннє виглядає. Ой, дівчатка, я знаю вже, що це, я здогадуюся. Все, дівчата, слів немає. Залишилися одні емоції. Ось така чудова проектна сумочка. Ліна їх виготовляє сама. Є ось така ручечка. Вона така досить величенька. Сюди влізе не один моточок ниточок. Ой, тут... О, Боже, Ліна, це взагалі щось. Ой, я не можу. Затишної осені бажає Ліночка. Щиро дякую. Ось така краса. Просто супер, дівчата. От в кожній ось такій малесенькій дрібничці стільки тепла і стільки краси. Смачненький чорний шоколад. Дякую, Ліна. І ще ось такий яскравий смаколик. Ой, дівчатка, ще й маркерочки, ось дивіться, які красивезні. Вай-вай-вай. Вай-вай-вай. Вони просто неймовірні. Ой, Ліна, що ти робиш зі мною? Це Галинка фарбувала цю пряжу. Ой, це ручного фарбування мериносик. Дівчата, які шкарпетки з такої пряжі? Ні-ні-ні. Шкарпеток точно не буде. Ой, яка краса. Просто, просто нереальна краса. А м'якість яка, це щось. Дивіться, яка пухнастенька буде. Вау, просто шедевр. Дівчатка, це шедеврально.
Ось ці маркерочки. Це така ніжність, ніжна ніжність. Ой, краса, просто. Боже, це сьогодні день не то, що приємних емоцій, це такі, ну, каже Ліна, я невеличкий подаруночок тобі відправлю. Ну, думаю, відправи сумочку. <laughs> А вона мало того, що зробила ось таку сумочку гарну осінню. Так вона ще й ось таку красу сюди поклала. Дякую, дівчатка, вам щиро за організацію спільного проекту, за подарунки, за такі, знаєте, приємні емоції. Зараз трішки ми... Хотіла прибрати, ні, не буду прибирати. Ось так, покладу це в кадрі, щоб цю красу всі бачили. Ось так, так по-осінньому мило. Боже, Ліна, величезне дякую. Це так приємно, це так... Ось у неї є ось така ще листівочка, ручна робота. Це дуже приємно, це такі, знаєте, подаруночки, які не дозволяють нам зупинятися, які не дозволяють нам впадати в депресію. Це такі подаруночки, які хочеться ось так гладити, гладити і гладити їх далі. <laughs> Нічого з них не в'язати, не користуватися, а просто щоб була пам'ять про цих людей, про цей спільний проект, взагалі про те, що є у нас такі гарні творчі люди, які можуть створити свято. Свято для душі, свято для натхнення, свято для сьогодення нашого складного. Дякую вам щиро за організацію спільного проекту. Ліночка, тобі щиро дякую за такий величезний і такий, знаєте, дуже дорогий для серця подарунок. Щиро-щиро дякую. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.